На рентген чи УЗД лише за крайньої необхідності. Через постійні вимкнення електроенергії франківським поліклінікам доводиться обмежувати планові обстеження. Амбулаторний прийом, кажуть, у всіх закладах поки проводять без змін. А ось із дослідженнями, які безпосередньо залежать від наявності світла, без нагальної на те потреби пацієнтам доведеться зачекати.
Якщо є нагальна потреба, невідкладна ситуація, невідкладну ситуацію ми допомогу надаємо і швидка медична допомога надає. Всі інші питання в плановому порядку ми можемо вирішити. Такі обстеження, як рентген-обстеження, як УЗД-обстеження, як ЕКГ-обстеження, якщо апаратура підключена до мережі, на період того, коли відсутнє світло, вони є неможливі. Не всі поліклініки одночасно мають відключене світло. На сьогоднішній от день, в п'ятницю, ми бачимо, що четверта поліклініка не працює, тому лікар-рентгенолог з рентген-лаборантом і своїми пацієнтами перебазувався в другу поліклініку. Таким чином ми будемо регулювати цю систему щодня в залежності від того, які нам ресурси будуть доступні.
Додають клопотів лікарям і перебої з інтернет-мережею. Видати електронні скерування, листки непрацездатності чи є рецепти за її відсутності не можуть. Відтак нині пропрацьовують альтернативні варіанти.
Ми на сьогоднішній момент все-таки з аптечною мережею обговорюємо той варіант, коли інтернет пропаде, наприклад, і в нас, і в аптечній мережі, і попрацьовуємо той варіант, що, можливо, ми перейдемо на звичайні паперові рецепти. На рахунок електронних листків непрацездатності, якщо протягом дня все-таки лікар не знайде змогу чи в іншій поліклініці, чи в себе вдома виписати електронний листок непрацездатності, ми маємо досить гідний запас паперових листків непрацездатності. Тобто з приводу цього також переживати немає необхідності.
Генераторами на випадок довготривалої відсутності світла усі поліклініки міста забезпечені, утім використовують їх виключно для збереження імунобіологічних препаратів, вакцин та медикаментів. Тож пацієнтів просять з розумінням поставитися до нових умов, за необхідності спочатку контактувати із своїми сімейними лікарями або ж актуальну інформацію про роботу медзакладів шукати на офіційних сторінках у соцмережах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.